Вітаю! Сьогодні поговоримо про одну, ну дуже вже незвичну історію з Австралії. От уявіть, вас зупиняє поліція, а шукає не зброю, не щось заборонене, а...
Картоплю.
Ага, звучить як анекдот, правда?
Але ж ні! У Західній Австралії це була реальність, причому довгий час, майже сімдесят років. Мати вдома понад п'ятдесят кілограмів картоплі – це, по суті, було порушенням закону.
От саме про це й хочеться розібратися. Звідки взагалі такий дивний закон міг узятися?
Ну, треба дивитися в минуле. Це все почалося, знаєте, ще в тисяча дев'ятсот сорокових роках. Одразу після Другої світової. Тоді ж у сільському господарстві був, ну, певний хаос. Врожаї нестабільні, ціни скачуть туди-сюди, фермери, коротше, не знали, що їх чекає.
І держава вирішила втрутитись, я так розумію.
Саме так. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році уряд Західної Австралії створює таку спеціальну організацію – картопляно-маркетингову корпорацію – Potato Marketing Corporation, або Пі Ем Сі.
Пі Ем Сі. І що ж вона мала робити?
Взяти все під контроль. От буквально. Вони вирішували, хто з фермерів взагалі може вирощувати картоплю, давали ліцензії.
Ага.
І не просто ліцензії, вони ще й встановлювали квоти, дуже жорсткі. Скільки тонн можна виростити, якого сорту. Ну, щоб не було надлишку на ринку і ціни не падали.
Тобто це контроль над виробниками, але ж закон про п'ятдесят кілограмів, він стосувався звичайних людей?
Так-так, і це найцікавіше, закон забороняв будь-кому, от просто будь-кому, мати більше п'ятдесяти кілограмів картоплі. Якщо вона, звісно, не куплена через офіційні канали Пе Ем Се.
Навіщо? Як це пояснювали?
Ну, офіційна версія – боротьба з чорним ринком, щоб ніхто не міг десь купити дешевше, а потім перепродавати. Або просто накопичувати про запас.
Тобто, щоб усі купували тільки в них.
Виходить, що так. Це гарантувало монополію Пі Ем Сі. Неофіційно, звісно, але по факту. Вони контролювали все від поля до споживача. Навіть, знаєте, ходили чутки, що могли прийти і перевірити, скільки в тебе тієї картоплі.
Неймовірно. І уряд це виправдовував стабільністю, мовляв, щоб не було як у С Ш А під час Великої депресії, коли фермери мусили нищити врожай.
Так, саме цей аргументи використовували. Мовляв, дивіться, ми запобігаємо кризи, захищаємо фермерів від банкрутства. І, ну, можливо, на самому початку якась логіка в цьому й була, ринок справді був нестабільний.
Але що було далі? Система спрацювала?
Як це часто буває, система з часом, ну, скажімо так, забюрократизувалася і стала вигідною лише обмеженому колу. Тим фермерам, хто мав ліцензії, хто мав добрі стосунки з Пі Ем Сі.
А інші?
Малі фермери?
Та для них це були величезні бар'єри. Потрапити в систему було складно, вирощувати більше, ніж дозволено, не можна, тобто замість стабільності для всіх вийшла така собі закрита каста.
Ясно. Замість вільного ринку – монополія. Не дивно, що це викликало спротив. Я читала, що був один фермер, який особливо активно боровся.
Отак, Тоні Галаті. Це ключова фігура всієї історії. Він роками сперечався з Пі Ем Сі, вважав ці квоти несправедливими. Він хотів просто вирощувати картоплю і продавати її.
І що він зробив? Пішов проти системи?
Ще й як. Був момент, коли Пі Ем Сі наказала йому знищити величезну партію картоплі, бо вона була вирощена понад квоту. Уявляєте? Знищити їжу?
Жах.
От. А Галаті замість того, щоб її нищити, взяв і почав роздавати її безкоштовно. Просто виїхав на вантажівках і роздавав людям.
Оце так вчинок. Просто роздавав незаконну картоплю.
Саме так. Це був такий собі акт громадянської непокори, і це викликало величезний резонанс.
Я уявляю, люди, мабуть, підтримали.
Ще як! Шикувалися величезні черги, всі ЗМІ про це писали. І вся ця історія отримала назву «Картопляні війни». Галаті став, ну, майже народним героєм, символом боротьби з бюрократією.
А Пі Ем Сі, вони ж, мабуть, намагалися його якось покарати.
Звісно, були і суди, і штрафи, але суспільна підтримка була настільки великою, що це вже було важко зупинити. Галаті просто показав абсурдність усієї системи.
І чим усе закінчилось? Ці війни щось змінили?
Так, зрештою змінили. Вся ця історія, боротьба Галаті, суспільний тиск – все це призвело до того, що у дві тисячі шістнадцятому році уряд Західної Австралії нарешті скасував регулювання ринку картоплі.
У дві тисячі шістнадцятому? Тобто ця система проіснувала до недавнього часу?
Так, уявіть собі, майже сімдесят років діяли ці правила. Але в дві тисячі шістнадцятому Пі Ем Сі ліквідували, квоти скасували, і той самий закон про п'ятдесят кілограмів теж пішов у минуле. Ринок став вільним.
Дуже повчальна історія, хоч і почалася з такої, здавалося б, дрібниці, як картопля. Які висновки тут можна зробити?
Ну, по-перше, це класичний приклад того, як державне регулювання, навіть якщо воно починається з добрими намірами, може, знаєте, виродитися, перетворитися на монополію, яка захищає інтереси небагатьох.
Так зване захоплення регулятора.
Саме воно. По-друге, це показує, що навіть такий буденний продукт, як картопля, може стати ареною серйозної боротьби за економічні свободи.
І, звичайно, роль особистості Тоні Галаті.
Безумовно. Один впертий чоловік зміг кинути виклик цілій системі, використав публічність, не побоявся піти на конфлікт і, зрештою, домігся змін.
Це показує, що іноді один голос може бути почутий.
Справді вражає і залишає питання для роздумів. Де ж та межа? Між потрібним регулюванням для стабільності і надмірним контролем, який обмежує свободу, навіть у таких простих речах, як купівля картоплі.
Так, це вічне питання балансу між державою та індивідом. І ця австралійська історія – лише один, хоч і дуже яскравий, приклад цієї дилеми.